Жінка 8 днів після кесарева, вона сама вдома з дитиною, з малою дитиною і старший хлопчик, якому 11 років. Магазини тоді не працювали, і я просто в інтернеті прочитала, що їй потрібна допомога. Я їй позвонила, ну і потім, оскільки продуктів також було не дуже багато вдома, ну,
І що, їй же ж нічого не можна їсти такого, що
я позвонила, що їй можна, і по сусідах у себе позбирала, свій холодильник вивалила, <laughs> що там було. Бачу, що ну на 2-3 дні вистачить. Я позвонила Оксані, Оксана своє щось зібрала. І ми повезли цій жінці продукти, все, що у нас було, ми своє просто відвезли. Так, да.
було вже? Якась картопля, курка, <laughs> якісь речі.
Да. Я почала перевозити <laughs> своєю автівкою людей. Ну, спочатку дітей. У мене перший раз у машині їхало 7 дітей і 12 тваринок всяких. Черепашки, якісь тушканчики, собаки, коти. Просто мамочки, оскільки моя машина була перша, вони думали, що може ніхто до них не приїде. Чи я їм казала, ззаду ще дві машини йдуть.
Віддали найдорожчі.
Ну, я тут трошки організувала машини знайомих. Ззаду, кажу, там дві машини, хвилин через 15 вони приїдуть. Ні, всі пхають мені дітей в машину. Ну, це цілий день ми перевозили людей, ну скільки в ту машину влізе?
Скільки перевезли?
Чоловік 300, трьома машинами. Ну, у нас три машини просто їздило. Ну, я так не можу сказати точно, але
Так ви ж декілька днів їздили.
особисто я на Киїнку виїздила 20 літрів бензину. Мені також знайомі пообіцяли, приїдь, ми там тобі дамо <laughs> 20 літрів зальємо бензину. Ну, коротше, вони залили туди 10 літрів бензину і 10 літрів случайно солярки. Ну, коротше,
Що було, то й залили. Ну що? Ми ж і тому дякували, що було.
ну, а машина, яка працює на бензині, на солярці вона не дуже хотіла працювати. І в мене машина стала. А мого кума, який теж був на війні в цей час, він не їздив, то була машина для рибалки. І я знала, де вона стоїть. І я просто <laughs> пішла і отжала. <laughs>
Ну, тому що нам треба була вона. Якщо б не ця робота, ми б нічого.
Я не розуміла взагалі, як я жити буду, якщо треба щось робити. Я б здуріла вдома.
Приїхали ми до бабусі, привезли їй на Подусовці це було, так? Привезли продукти. Але до бабусі достукатись не можна було, тому що, ну, бабуся старенька. Потім вже достукались і виходить, ну, хлопець у формі, каже, це ваша машина?
Із сусіднього будинку, не від бабусі, а напроти.
Так. Не от бабусі, так, з сусіднього будинку. Каже, це ваша машина? Наша. Ви розумієте, в нас тут трьохсотих багато, то нам треба машина, нам треба їх перевозити. Я кажу, так на ж машину багато людей не сяде, трьохсотих, вони ж, ми не знаємо, в якому вони стані. Він каже, ні, не вашою машиною, ви нас підвезіть, будь ласка, ми заберемо машину, нам там пообіцяли. Ну, давайте, поїхали. Виходять ще два хлопці з автоматами. Ну, в формі, сіли до нас. Ми їхали, ми ще продукти розвезли, вони нам допомагали.
Хлопець пропонував, кілька разів пропонував мені сісти за кермо.
Всі блокпости ми їхали, так?
Я не дала, це моя машина, я нікого туди не пущу. Практично всі блокпости ми красиво проїхали, аж поки не приїхали до Голлівуду.
Ну, нас пропускали, але так воно потім вже ми так аналізували, то вже, мабуть, хлопці знали, кого ми веземо, то нас так пропускали нас.
Ну, якщо там вони ж зі зброєю в речах воєнних, то там, ну, видно було, що вони військові. Але чомусь вони у всіх викликали підозру. Можливо, десь вже якось вони по рації передавали, я цього не можу сказати. Але на останньому блокпосту його практично не роздягли. Ну, дивилися все, але пропустили. Пропустили, ми під'їхали до тої машини, до якої ми їх везли. Вони ж показували, де машина, де все. Ми привезли. Я кажу, ну все, ми поїхали. Почекайте, якщо ми цю машину не завеземо, так, можливо, ми попросимо вас підкинути ще кудись. Ну ми ж дві дури. Стоїмо, ждемо, ще вигигочували там з чогось. Назустріч цим трьом хлопцям вийшов солідний такий мужчина.
Ну, теж в формі він був.
Да, в формі. Вони про щось говорили, ми цього не чули, про що вони говорили, бо ми стояли трохи осторонь.
Але він їх забрав туди, повів далі туди, в ліс.
Да, він їх повів кудись, ми, може, давай їхати, може, давай що, ну, давай, ми ж пообіцяли вже, що ми будемо чекати, стоїмо, ждемо.
Ну, так.
Хвилин через 5-7, це було недовго зовсім, підходить цей чоловік, який зустрічав хлопців, до нас з питаннями. Чи знаємо ми цих хлопців, чи взагалі що це таке, чого ми тут? Ну,
І взагалі ви свідки злочину, дівчата, ви розумієте це?
ми не розуміємо, що за злочин.
Якого злочину?
Ми взагалі стоїмо, який злочин? Ми просто їх привезли, ми допомагаємо взагалі.
Ну, якось так він зразу нам повірив, можливо, ми були просто перелякані, він це бачив. І попросив нас пройти з ним туди ж, куди він повів тих хлопців. Коротше, ми приходимо, а хлопці ті вже лежать на землі зі зв'язаними руками.
Декілька ножів в них. В них було багато зброї, багато магазинів. Ну, і на нас дивляться ці хлопці наші, так, і кажуть: дівчата, оце ви їх возили? Ми кажемо так, а ви що, нічого не боїтесь чи що? Ви б уже там, як ви взагалі таке?
А як ви живі лишилися?
Хлопці нам сказали, що то диверсанти. Каже, це вже вони приїздять, мабуть, треті, які хотіли би забрати цю машину. Машина була як наживка, так.
Машину як приманку поставили.
Вони поставили її просто, щоб якщо, ну, і такі бувають.
Через знайомого ми звернулися до бази військової адміністрації нашої. Просто підійшли, як спитали, ми хочемо допомагати, дайте нам можливість. Нам якось зразу повірили і почали давати нам, одразу питали, мабуть, і перевіряли, <laughs> я не знаю, куди ми їздимо, я не знаю. Спочатку так скромненько, а потім нам давали ті продукти, які зазвичай швидко псуються. Світла не було, і холодильники не працювали, і, мабуть, через те ми возили такі, ну, на той момент елітні продукти. <laughs> Ковбасу, якісь пельмені, котлети, молоко, курки морожені.
І курки були, пам'ятаю.
Тобто це такі продукти, але вони швидко псуються.
Риба була.
І якщо там, а машинка в нас маленька, ми не могли возити на дальні.
Але стільки влазило в ту машинку, як її грузили.
І нам давали ці особливо цінувалася, звичайно, всяка оця мівіна, швидковарка оця, бо а ми ж їздили так, нам же не давали адреси звідти.
Ще чай.
Нас спочатку попитали, куди ви їдете.
Просто куди поїдете, їдьте там, де знаєте.
Ми казали, що вчора на Тицевському посілку впала бомба в дом. Ми їдемо туди, приїжджаємо туди, і там люди на кострах собі щось готують, живуть у підвалах, тому що там хати повибивано все. Живуть в підвалі, готують на вулиці. І ми намагалися давати так, щоб люди ділилися. Іноді просто, щоб велика там палка ковбаси така вареної, і дядько один живе. Кажу, так, давайте щось вирішувати. Люди підійшли, порізали, по це роздали. Деякі, ми тут разом, нас 12 чоловік, ми готуємо разом. То там уже було простіше, тобто ми давали так. Потім їздили на Чудінова, на Астру, там, де теж бомбили. Тобто ми їздили туди, де ми знали, що там,
Скрутно там.
да, коли розбомбили ЗАЗ, дома там на цьому. Ми вирішили поїхати туди. В тому районі ми ще не були. Апокаліпсис. Ми іноді одні їхали по дорозі. Взагалі були блокпости і ми. От їдеш по дорозі, а людей немає. Людей взагалі ніде немає, машин немає. Тільки солдати стоять і ми їдемо. Все. Таке було. А потім нам дали, ну, не знаю, як вийшло, нам дали шоколадок трошки. Ми їх розвозили дітям, да.
Дітям.
Жахливо. Ми випросили ті шоколадки. Побачили, що вони є на складі, випросили. Просто, ну, сльози самі наверталися, коли ми даємо якісь, роздаємо продукти, там якусь консерву роздаємо, і дітки бігають.
Для дітей таке попросили для дітей.